Запрошуємо на сцену ученицю 10 класу Бершадського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 Ангеліну Гнатенко. Вірш "Я про них думаю".
Востаннє на подвір'я своєї школи 9 років тому несла троянди. Спеціально для ностальгії шукала вдома фото і банти. А сьогодні сиджу вся ще зранку, а чи з обіду. Я про тих думаю, хто пішов до школи, і про тих, хто, на жаль, вже не піде. Пам'ятаю, як міряли зростом, і від згадки повиступали сироти. Я про тих думаю, хто виріс за літо, і про тих, хто вже й не виросте. Ще пригадую наші розмови, хто де їздив і хто став сильнішим. Я про тих думаю, хто склав твір про літо, і про тих, хто вже й не напише. На 1 вересня тихо мамі на вушко бідкалась, гудуть, як бджоли. Я про тих думаю, хто пішов до школи, і про тих, хто вже й не має школи. Але бачте, перший дзвоник продзвенів нині не для видовища. Попри страх і звуки сирени, діти вчитимуться навіть у сховищах. Бо ті, хто сьогодні навчається, після того, як ми переможем, відбудовуватимуть Україну самі і за тих, хто, на жаль, вже не зможе.